У четвер у деяких областях пройдуть невеликі опади, проте температура на вулиці повільно зростатиме. Вітер буде свіжим, південно-західним. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Ймовірний туман та поривчастий вітер. Температура повітря вдень плюс п'ятнадцять градусів, вночі нуль. Увесь час у Кременчуці утримається хмарна погода, без опадів. На термометрах плюс п'ятнадцять вдень, вночі один градус тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях похмура погода у другій половині дня відступить, але вже ввечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. Найнижча температура темної пори доби плюс один, світлої плюс чотирнадцять градусів. До сьогодні найтепліше дев'яте березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот дев'яностого року, плюс дванадцять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого, мінус двадцять чотири. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.